Доброго дня, шановні друзі! Це, як ви думаєте, яку я собі роботу знайшла? Щось моя клумба почала втрачати колір. Подивіться, тут, а тут уже ось. І я знайшла собі роботу, бо я зрозуміла, чому. Оце такі відцвівші гілочки. Я їх обрізала, бачите? І тут появилися нові, ось нові бутони. Бачите? Оце геть. Ось, і вони почали знову. Це я раніше зробила, бачите, пообрізала. І тут нові квіточки. Ось уже з цієї сторони трошечки ожили квітки почалися. Бачите, скільки бутонів вже є нових. Ось. І це ось отут, подивіться, скільки бутонів ще, як кажуть, не розкрита можливість квітки. Тому що вся, як кажуть, вся енергія йде на продовження роду. Ось, бачите? Тут ще трошки не допрацювала, отак пообрізаю, тому що насіння вже насілось. Бачите, скільки ще бутонів. Ось, і вони от білі. Я чуть раніше обрізала. Можна побачити оштипки, гілочки, які обрізані. І вже зовсім, як кажуть, клумбочка засяяла. І тут також іще бутонів набрали нових. Я обрізала. Це все зробила як мульч. Ось. Отак от кидаю під кущі, де ще є можливість. Он, бачите, ось отако. Кидаю оці всі обрізані квіточки. І воно ось там іще попід помідори, у всій красі. От, любуюсь, зараз розцвіла. Ось така гвоздика, як кажуть. Ось, ось яка красотулька. Це тільки ходиш і любуєшся, і нюхаєш. Бачите, це зовсім інший вид. От. Висока, гарна. Буду знати, де її прилаштувати. Ось. І оце ж я хотіла показати, що оці наші космея, наші пулькачі мають інше життя. От. Знову красуються, знову радують. Оце були перші, зараз я пообрізала їх, прорідила, і вони зараз знову до сонечка тягнуться. Гарного вам дня і настрою!